Нещодавно міністр закордонних справ Дмитро Кулеба закликав українців, що виїхали за кордон під час війни, повертатися на батьківщину і йти боронити рідну землю. Ми запитали в лучан, чи приймуть українці таку пропозицію міністра.
Можу сказати, що 50 на 50. Тому що 50% українців повернуться, можливо, а 50% лишаться. Ну, я так вважаю.
Та я думаю, ні, не приймуть. Не знаю, ну я думаю, вони не захочуть вертатися. Зараз у нас недостатньо хороші умови, щоб повернутися. Я так вважаю. Коли влада створить достатньо хороші умови, тоді вони повернуться. І тоді будуть хотіти тут жити.
Чесно кажучи, я впевнена, що більшість відсотків ні. Тому що люди, з якими я спілкуюсь, які є за кордоном, в кого не запитаю, чи будуть вони повертатись, вони кажуть, що ні. Чому? Тому що всі бояться цього всього, тому що вони знають, що якщо вони підуть на фронт, вони знають, що їх чекає там. І саме те, що більшість цього, що вони не повернуться назад, тому що там нелегко. Через це я впевнена, що більшість відсотків ні.
Я гадаю, не приймуть, оскільки ті, хто хотів вернутися, вони вже вернулися в Україну, а всі інші, то вже хто лишився там, то вони вже, думаю, не приїдуть. Ну, під час війни саме. Коли кінчиться війна, думаю, може, приїдуть, але так, думаю, що ні.
Ні, вважаю, що не повернуться. Вони свідомо туди їхали, вони свідомо втікали. І, ну, якби в кожного ж цінність життя вища за патріотизм. Ну, тобто, якщо на вагах патріотизм і захищати, і цінність власного життя, люди, які втікали, вибрали вищі цінності, я так вважаю.
Я думаю, що ні, що не приймуть. В зв'язку з тим, що багато за кордон виїхало ті, хто має на це причину, ну, наприклад, це є інвалідність, там діти, трьох дітей, ну і інші, які там є причини. Тобто вони, дивлячись, яка зараз ситуація в країні, вряд ли вони вернуться.
Ну, той, хто хоче обороняти, той і прийме, а той, хто не хоче, той не прийме. Я думаю, це тут теж індивідуально. Якщо він вже там добре сидить за кордоном, і діти вчаться, і він роботу має, навряд чи він рване сюди захищати Україну. Він би її захищав би, а він виїхав. Тобто він вже зробив крок, він вже виїхав. А той, хто остався, той захищає.
Думаю, що дуже мало, процентів може 5. То, що там спокійніше, вони собі можуть працювати, з неба не падає. А патріотизм, то бачите, то вже давно дослідження показало, що в нас в Україні таких мало, 10-15% всього є, що дійсно хочуть, щоб та Україна стала на ноги, щоб то була держава, щоб гордились тим, що вони українці є.